Все, лишилося тільки прийняти закон про тунеядство, ну і сухим законом трішечки розбавити, так? З'явився у нас цей обрій, і тепер всі в шоці від того, що обрій відстежуватиме тих, хто не працює, і потім їх всіх позбавлять пенсії. Не зрозуміло, чому ви так дивуєтесь, якщо в нас вже давним-давно прийнятий закон про єдину інформаційну систему соціальної сфери, яка вже об'єднує і підтягує купу ресурсів та реєстрів із даними громадян. Саме єдина інформаційна система соціальної сфери об'єднує більше тридцяти різноманітних реєстрів та баз даних. А ви тут від обрію, розумієте, втрачаєте свідомість. Тому це всього-навсього лише ланка в ланцюгу, який весь зливається у цю єдину інформаційну систему соціальної сфери. Ось де корінь зла закопаний. А пенсію можна не отримати не через те, що ти знаходишся в обрію, десь про тебе інформація, а через те, що за тебе не відраховується єдиний соціальний внесок. От він має по вам відраховуватися, щоб у вас потім була можливість отримувати пенсію. А для того, щоб він відраховувався, відповідно, треба десь працювати. Тому що, от ви знаєте, намагатися не працювати або думати, що я там буду якийсь час не працювати, і потім про це дізнаються, і мені не нарахують пенсію, це теж якось, знаєте, трішечки дивно виглядає. Однак я би вам так сказала, хто б там що б не думав, хто як до цього не відноситься. Я думаю, що Україну чекає досить серйозна реформа пенсійного законодавства. І ось там будуть якраз зариті оці нові сюрпризи щодо пенсій. Шляхом якихось обріїв введення навряд чи може змінитися підхід до призначення пенсії. Це неможливо. Питання в другому, що коли піде реформа пенсійного законодавства, це повністю переверне нашу країну, тому що у нас пенсійна система, якої зараз майже ніде вже немає, розумієте? Вона у нас дуже застаріла, і переход з неї на іншу буде дуже важкий для людей, а нашим людям і так важко. Зараз про це говорити, мені здається, взагалі неадекватно. Але знаєте, як от у нас сорокарічних, так, мого віку людей, думаю, у кожного закрадається така думка не, не розраховувати на пенсію. От скажіть, мої однолітки, ви розраховуєте на пенсію?